Друзі, топ п'ять роутерів, і тут знаєте, який топ п'ять дуже цікавий? Це топ п'ять дальнобійних роутерів, крутелезно потужних, саме з Китаю, по-перше. По-друге, по-друге, це роутери бюджетні. Бо можна ж купити роутер, наприклад, за, за тисячу баксів чи за дві тисячі баксів, і вони будуть дійсно крутелезні. Але якщо купити роутер, наприклад, за півтори штуки гривень, підійде? Підійде. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Ми на головній сторінці мого каналу. Підписуємось, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві відео. А також в нас у кожному відео є посилання на наші ось такі цікаві ресурси. Дивіться, я зараз покажу. І це в нас AliExpress добірки в Telegram. В нас є Telegram-чат для України і Telegram-канал для України, де ви можете обговорювати чи читати наші крутелезні новини. А давайте ми поїхали далі. Дивіться, в нас є ось такий роутер Xiaomi ей ікс дев'ять тисяч. І начебто він вже застарів, є десятитисячний, і можна було вводити його у топ, якби не його ціна. Але чому він буде навіть у позатоповому місці, для нас дуже цікавий. Бо існує такий крутелезний сайт, зараз я вам його покажу. Це в нас ось така штукенція. Це OpenWRT, OpenWRT, як полюбляють казати люди. А тепер, а, слухайте, забув сказати, що посилання на всі ці роути, на перевірених продавців, на огляди ми розмістили у опис під цим відео. Поїхали. Якщо я введу тут сюди Xiaomi, і ми тут побачимо з вами ось таку штукенцію ей ікс дев'ять тисяч. Поясню. Це сайт е, з прошивками OpenWRT для роутерів. Саме цей роутер, він на Qualcomm і він має прошивку OpenWRT. Для тих, хто знає, що це таке, мені не треба пояснювати. Ви самі повинні розуміти, що купивши цей роутер за, там, за невіжені гроші, бо для мене за, це, за роутер невіжені гроші, кажу вам відразу, ви отримаєте дійсно пушку. В ньому є ю ес бі три і саме класно, але дуже-дуже дорогий. А також в нас поза топом буде ей ікс шість тисяч, мій улюбленець, але трохи застарів і за його можливості. OpenWRT сюди не поставити, ю ес бі немає, немає докеру, немає агрегації ван, і тут в нього є тільки дальнобійність. Є тільки дальнобійність за три тисячі гривень. І ми якось так, от, знаєте, його поставили вже у позатоп, бо є більш цікаві варіанти. Хоча цей роутер на Qualcomm, на нормальному процесорі, давайте я вам покажу навіть який. Ой, давай, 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 давай сюди. Це Qualcomm ай пі к'ю п'ять тисяч вісімнадцять. Це в нас п'ятсот дванадцять мегабайт RAM, що для роутерів є круто. два і чотири гігагерци у нас працює у два на два ем ю ем ай ем о, до п'ятсот сімдесят чотири мегабіти, а Wi-Fi п'ять гігагерц працює чотири на чотири, сумарна швидкість якого є чотири тисячі вісімсот чотири мегабіти. Це дуже круто. Поясню. Справа у тому, що він підтримує і чотири ка кам, це така модуляція, скажімо так. І, знаєте, у поєднанні з Wi-Fi шість, це такий елемент Wi-Fi сім, він дає крутелезну швидкість до один і сім до один і вісім мегабіт на секунду. Це те, що я отримав. А люди кажуть, що більш двох, двох гігабітів отримували. І в нього дуже крута дальнобійність. Це для покриття максимального, наприклад, квартири, для покриття максимального великого дому, великої домівки, двоповерхової, наприклад. Це теж класно працює. І було б все так класно, якби він вже морально трохи не застарів. У того, у кого він є, клас. Кому просто потрібен роутер, щоб під'єднати, і він просто працював, то це теж клас. Але якщо брати новий з, на розвиток, вже ні. Це теж поза топ. Із Китаю в нас залишаються п'ять місць. Ось це на п'ятому місці в нас Asus ар ті ей ікс вісімдесят два ю. І ви мені скажете, слухай, бабо, але в Україні цей ар ті ей ікс коштує стільки ж. Стільки та не стільки, бо китайський Asus і європейський Asus – це два різні роутери. У європейського Asus є потужність у двадцять три ді бі ем, а у китайського у тридцять. І цей роутер в мене саме такий був. Його, знаєте, до чому фішка? Його можна у Китаї взяти беушний. Ну, трохи used, це означає, це вітринні зразки. Його можна трохи взяти беушний, і саме цей роутер, він в мене саме був такий ей ікс вісімдесят два ю, я його використовував, мабуть, півроку, більш ніж півроку у своєму, у своїй домівці. Потім ми використовували його в студії десь місяці три у монтажній, і потім Олексій, наш монтажник, його забрав собі, і він стоїть досі. І працює бездоганно. Покриття, ю ес бі-порт, Asus ви ар ти, є ді ел ен ей, є качалочка, є там ві пі ен-сервери, є ві пі ен-сервіси. Коротше кажучи, дуже крутий роутер. Я вам рекомендую піти подивитись огляд на цей роутер, який я робив. І в нього, бачите, індекс швидкості ей ікс п'ять тисяч чотириста, тобто сумарна швидкість буде п'ять і чотири гігабіти. В ньому є Aura, це Asus Aura ар джі бі, це ігровий роутер, до речі, з ігровими сервісами, як ви бачите, і безліч різних варіантів. Можна агрегувати WAN, можна агрегувати LAN, можна е, робити подвійний WAN, на балансування, на від-, відмовостійкість. Коротше, класна річ, враховуючи те, що там ще й додаток є, фірмовий Asus. Але в нас на четвертому місці є ось такий Redmi Router ей ікс шість тисяч. Ви можете сказати, слухай, бабл, але ж там був ей ікс шість тисяч, ей ікс шість тисяч, він був на Qualcomm крутий. Хлопці, цей ей ікс шість тисяч на Mediatek. Він трохи інший, зовсім трохи інший. Він красивий, Wi-Fi шість, теж чотири ка кам в ньому є. Але йдемо на Asus V R T, ой, на Asus V R T, на OpenWRT і дивимось, що саме, що саме ей ікс шість тисяч, ось він, Redmi Asus, це, знаєте що, це не просто Xiaomi ей ікс шість тисяч, це Xiaomi Redmi ей ікс шість тисяч на MediaTek, ось він, ми можемо на нього поглянути ближче, ось він. На нього є саме ця прошивка. Тому це дуже круто. Ми його ставимо на четверте місце. Трохи застарілий, ціна цікава, три тисячі сімсот двадцять одна гривня, можете брати. А, нормальний роутер з класним покриттям, звісно, з підтримкою меш, як усі ці роутери. В ньому є сто шістдесят мегагерц і він гігабітний. Тут вже, вибачте, знаєте, така собі, такий собі момент, але у кого з вас є більш ніж один гігабіт? Я маю великий сумнів, що хтось з вас має його. На третьому місці у нас Xiaomi be сім тисяч. Так, він коштує дорожче, ніж ей ікс шість тисяч, він коштує дорожче, ніж той самий ей ікс шість тисяч на OpenWRT, який можна зробити. Я його використовую. Е, в нас, я зараз вам роблю фото. Е, ну, тут зараз мене за кабель менеджмент будуть трандіти, але кожен день ми щось там перекладаємо. Я зробив ось фото, показую вам. Дивіться, це ей ікс сім тисяч, який працює в нас у студії кожен день. Постійно, без зупинки, він просто працює. В ньому є, розповідаю, дуже класна річ. Чотириядерний Cortex а сімдесят три Qualcomm процесор. Далі, в нас індекс швидкості сім тисяч. В нього є підтримка стандарту Wi-Fi сім, правда, у п'яти гігагерцовому діапазоні і у два і чотири гігагерцовому діапазоні. Зараз я, до речі, під'єднаний саме до Wi-Fi сім. І, слухайте, ну ладно, я вам вже так покажу. Тут хоча написано Asus, бо я <laughs> перероблюю ес ес ай ді, щоб не перепід'єднувати наші е, пристрої вумного дому, смарт-дому. Ось вам скріншот Wi-Fi сім. Саме цей роутер зараз в нас е, працює. Далі, в нього є Wi-Fi сім, ю ес бі три для страдальців, є підтримка докера. Так, немає OpenWRT, але за допомогою докера я на ньому під'єдн-, піднімаю ді ел ен ей сервер, підіймаю на ньому деякі сервіси по типу Matrix, підіймаю на ньому Samba сховище, і в мене там стоїть OpenSpeedTest сервер. Це те, що я роблю. Ну, якщо вивчати Docker, то можна зробити все. Повірте, і ві пі ен сервери, і все, що вам заманеться.
А, до того ж, цей роутер має величезне покриття. Я робив тести у домашніх умовах. Я, до речі, закину вам додатковий огляд, є первинний огляд, а є додатковий огляд, де я у домашніх умовах робив тести покриття. Він покривав мою велику трикімнатну квартиру повністю у будь-якому куті. Нема питань. Але ви запитаєте, чому третє місце? Чому третє місце, якщо він такий крутелезний? Я вам скажу, бо на другому місці в нас роутер всього-навсього за півтори штуки гривень. тисяча п'ятсот гривень. В ньому немає ніякого Wi-Fi сім. Це Wi-Fi шість роутер. А, в нього сто шістдесят мегагерц є, він гігабітний, але на нього теж є OpenWRT прошивка. Цей роутер має агрегацію WAN, цей роутер має різні плюшки. Ось він, бачите, Asus A X три тисячі T. Він має класне покриття, і саме для домашнього якогось використання він ідеальний. Він ідеальний за свою ціну. Ви отримуєте роутер, який працює на максимальній потужності, з максимальним покриттям. На нього можна встановити прошивку крутелезну. І все інше я показав саме у своєму огляді. Якщо ви подивитесь, то цей роутер просто працює на максимальній швидкості, яку він може забезпечити. А на першому місці, на першому місці в нас Xiaomi B E три тисячі шістсот, мій улюблений роутер. Поясню, я його використовую вдома кожен день. Якщо сім тисяч в мене працює тут, а цей роутер в мене працює вдома, я постійно роблю заміри швидкості у своєму телеграм-каналі і показую хлопцям. Хлопці, наприклад, сьогодні він в мене по Wi-Fi працює один і вісім гігабіт, і поясню, про він дві гігабітних лінії у режимі балансування доводить до один і вісім гігабіт на Wi-Fi. Він таке може. В нього є Wi-Fi сім. В нього є шалене покриття, на яке я теж робив а, тести у домашніх умовах. І ви теж ці тести можете подивитись на нашому каналі. Я розмістив теж опису під цим відео. А, окрім цього, в нього є агрегація WAN, в нього є агрегація LAN, два з половиною гігабітний порт, і він в мене працює на двох провайдерах одночасно, вже просто не вимикаючись якийсь дуже довгий час. Я здивований, наскільки цей роутер за тисячу дев'ятсот тридцять три гривні, вибачте, за тисячу дев'ятсот тридцять три гривні я отримую роутер, який об-, забезпечує мені максимальне покриття. До речі, в ньому є ем ел о, мультилінк, який об'єднує частоти для Wi-Fi сім смартфонів і дру-, інших пристроїв, як і у Xiaomi B E сім тисяч, до речі. І в ньому є підтримка і ай пі ті ві, і все інше. Він просто працює. Безліч позитивних відгуків по покриттю. Так, він, е, якийсь там, я не скажу, що він дуже крутий, е, зі своїх функцій. Дехто скаже, мені потрібні OpenVPN сервери, е, мені потрібні шлюзи, мені потрібно це. Ні, мені потрібен просто роутер.
І цей роутер в мене є. І саме це на першому місці be три тисячі шістсот, який я дійсно рекомендую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і топ п'ять роутерів. А вже, мабуть, на весну-літо дві тисячі двадцять четвертого року. На все добре.